Привіт! Рада вітати тебе знову, або вітаю тебе вперше на каналі Прана. Мене звати Марина, і сьогодні запрошую тебе на 30 хвилин йоги у стилі Віньяса Флоу. З акцентом на нашу спину ми попрацюємо сьогодні над прогинами, спробуємо війти до позиції верблюда. Темп буде середній, запрошую і початківців, і досвідчених йогів. Якщо готова, готовий, то починаємо. І почнемо ми сьогодні у позиції дитини із широко розставленими колінами.
Давай зробимо тут 3 глибокі вдихи і видихи. Відкладемо всі наші думки і справи десь поза килимок. І дозволимо собі бути присутньою, присутнім тут і зараз. Підніми м'яко голову і погляд на свої долоні, підніми долоні так, щоб вони були тільки на кінцівках пальців. І зроби такий мікрорух, мандруючи пальцями далеко вперед, витягуючи спину. Почуй, як розтягуються твої пахи, направ глибокий вдих до грудної клітини. Довгий видих. Опусти ліву долоню повністю на килимок і на вдих підніми праву руку догори. Позиція дитини із скруткою. Залишимося тут на один вдих. І видих. Вдих, підведися догори, тримаючи руки в двох різних напрямках. Праву витягуємо назад, ліву вперед, дивимося за правою долонею. Скрутка. Залишся тут на вдих. З видихом праву долоню опусти позаду на килимок, ліву витягни вперед і підніми стегна настільки, наскільки вдасться, делікатно. Ще вдих, видих. Сядь на п'ятий, ліву долоню відклади на праве плече. І тут починаємо згинати праву руку в лікті, поглиблюючи скрутку. На вдих, вирівняйся. Розплети руки, витягни їх ще раз догори і з видихом похилися назад до позиції дитини. І погляд на долоні, права долоня на килимку, ліву піднімаємо догори, скручуємося в цій позиції.
І з наступним вдихом підводимося до сидіння на п'ятах, руки розставляємо широко в сторони, ліва рука нас витягує назад, права вперед. Погляд за лівою рукою назад, ще вдих. Видих, ліва долоня на килимок, праву витягуємо догори і піднімаємо стегна таз догори. Ще вдих. А видих, опусти сідниці назад на п'яти і праву долоню відклади на ліве плече. І тут згинаємо ліву руку в лікті, поглиблюючи скрутку. На вдих повертаємося до центру, розплітаємо руки, витягуємося ще раз високо догори і з видихом відкладаємо їх на килимок. Перейди ще раз до позиції
дитини, і звідси ми будемо робити такі хвильові рухи до кобри. Тобто підборіддя притягуємо до грудної клітини, округлюємо спину і піднімаємося до такої стійки на колінях і долонях. Позиція кішки. І звідси опускаємо стегна і таз на килимок.
Прогинаємося в спині, дивимося догори, кобра. І з видихом повертаємося до дитини.
І знову кругла спина, як хвиля. Переходимо до позиції кобри.
І з видихом назад до дитини.
І ще один раз. Вдих. Кругла спина.
Висока кобра. І цього разу опусти повністю живіт на килимок, долоні тримаємо близько до грудної клітини, лікті направляємо назад, відпихуємося від долонь, низька кобра. Зроби тут вдих. І видих, відклади грудну клітину на килимок.
Витягни руки перед собою, стопи натягнуті, активні сідниці, активні м'язи кору, м'язи живота. На вдих. Піднімаємо
руки і стопи догори.
І видих, опускаємося. І цього разу руки направляємо назад, заплітаємо їх в кошик. Долоні повністю приклеєні одна до одної, направляємо цей кошик назад, піднімаємо грудну клітину
і додаємо стопи.
І з видихом опускаємо грудну клітину вниз, розплітаємо руки. Відклади долоні в лінію з грудною клітиною, лікті направ догори. Пальці стоп на килимок, активне тіло, на вдих. Відштовхуємося від долонь, переходимо до планки. І з видихом собака мордою вниз. Поправ цю позицію, ноги розставлені на ширину таза, відштовхуємося від долонь, шия продовження спини. Можеш позгинати на зміну, ліве, праве коліно, розходити цю позицію. І затримайся тут без руху на три вдихи і видихи. Цього разу підніми п'яти високо догори, зігни ноги в колінах, відштовхнись ще більше від рук, притягни живіт в сторону колін, в сторону стегон. І на вдих динамічно переходимо до планки і повертаємося назад. Собака мордою вниз з зігнутими колінами. І ще раз вдих, планка, видих, собака мордою вниз. І останній раз вдих, планка, видих, собака мордою вниз. І звідси ми хочемо стрибком перейти на початок килимка. Півсклін, вирівняй спину, видих, склін. Вдих, підводимося до гори, витягуємо руки високо до гори. Видих, руки вздовж тіла. Зробимо привітання сонцю, Сур'я Намаскар А. Вдих, руки догори, видих, склін. Вдих, півсклін, видих. Планка, твоя версія чатуранги, можна опустити коліна на килимок. Вдих. Собака мордою догори. Видих. Собака мордою вниз. Три вдихи і видихи. І вдих. Перейди на початок килимка. Можливо, стрибком, можливо, кроком. Видих, склін. Вдих. Підводимося догори, витягуємо долоні догори, видих, руки вздовж тіла. І ще раз вдих, руки догори. Видих, склін. Вдих, півсклін, видих. Планка. І твоя версія чатуранги, лікті назад. Вдих, собака мордою догори. Видих, собака мордою вниз. Три вдихи і видихи.
І вдих, подивися на долоні, стрибком або кроком перейди на початок килимка, півсклін. Видих, склін. Вдих, підводимося догори, з'єднуємо вгорі долоні. Видих, руки вздовж тіла. І третій раз вдих, руки догори. Видих, склін. Вдих, півсклін, видих. Планка, чатуранга. Вдих, собака мордою догори. Видих, собака мордою вниз. Три вдихи і видихи. Відштовхуйся від долонь. Тягар тіла більше на п'яти. І з наступним вдихом перейди на початок килимка, півсклін. Видих, склін. Вдих. Підводимося догори. Видих. Руки вздовж тіла. І зараз зігни руки в ліктях. Направ лікті назад. Така позиція кактуса. Прогнися делікатно в спині. Подивися догори. Зроби вдих. Видих. Закруглюємося. Поєднуємо між собою передпліччя. Вдих, відкриваємося. Видих. Знову округлюємося. І ще один раз вдих. Відкрилися. Видих. Закрили позицію. І вдих. Руки направляємо вздовж тіла, притягуємо праве коліно до грудної клітини. Злови тут баланс. Заплети руки позаду в кошик. Відпихуємо від себе долоні, відводимо руки назад, відкриваємо знову грудну клітину, дивимося вперед, вдих, видих, похиляємося до воїна третього із заплетеними позаду руками. Тримаємо баланс. 3, 2, 1. Згинаємо м'яко ліву ногу в коліні, праву стопу відставляємо позаду, входимо до високого випаду із заплетеними руками. Зроби тут вдих. Видих, можливо, трішки нижче сядеш. Ще один вдих. І видих. Праву п'яту відкладаємо на килимок. І входимо до такої позиції воїна другого із дивно заплетеними руками. Наш кошик із долонь відкладаємо собі десь на ліве стегно, на лівий бік. Згинаємо ще більше ліву ногу в коліні, дивимося перед собою. Зроби тут ще один вдих. І видих. Залиш праву руку позаду, ліву руку витягни вперед і похилися трішечки назад, розтягуючи лівий бік, перевернутий воїн.
Ще вдих. Видих. Звідси ми переходимо до позиції кута. Відкладаємо долоню або по внутрішній стороні лівої ноги, або передпліччя на ліве стегно. Обери свою версію. Залишся тут. І тепер можеш вирівняти праву руку догори, або навіть направити її над правим вухом, роблячи одну рівну лінію від пальців, від правої п'яти до пальців на руках. Ще вдих. А видих. Достав праву руку до лівої. Підніми праву п'яту догори, йди до позиції ящерки. Можеш тут опустити коліно, якщо важко утриматися в цій позиції. Ще один вдих. З видихом витягни руки далеко вперед, похилися в цій позиції. І вдих, м'яко підведи погляд на долоні і повернися долонями до класичної ящерки. І всі опускаємо праве коліно на килимок, верхня частина правої стопи на килимку. Вдих, піднімаємо ліву руку догори, входимо до скрутки. Видих, згинаємо праву ногу в коліні, можливо, лівою рукою візьмешся за праву стопу. Можливо, ні, можна залишитись так. Ще один вдих. А видих, відпусти праву стопу, достав праву руку до лівої, підніми праве коліно догори, ліву стопу доставляємо до правої і або одразу собака мордою вниз, або проходимо через віньясу, тобто чатуранга на видих, на вдих собака мордою догори, на видих собака мордою вниз. Три вдихи і видихи. Вдих, подивися на долоні і перейди на початок килимка своїм способом. Півсклін, видих, склін. Вдих, підводимося догори, поєднуємо вгорі руки, видих, руки вздовж тіла. І знову згинаємо руки до такого кактусу. Лопатки намагаємося теж між собою з'єднати такий рух. Відкриваємося тут, прогинаємося, робимо вдих, видих, знову поєднуємо із собою передпліччя. Вдих, відкриваємося, видих. Ще один вдих. І видих, округлюємося.
Вдих, руки вздовж тіла. Притягни праве коліно до грудної клітини. Знайди баланс, заплети позаду руки. Відпихуємо від себе руки. Відводимо плечі назад. Вдих тут. Видих, похиляємося до воїна третього. Ще один вдих. Видих. М'яко, обережно відставляємо ліву стопу на килимок, входимо до високого випаду із заплетеними руками. Ліва п'ята вгорі, праве коліно зігнуте. Ще вдих. Видих. Ліву п'яту опускаємо на килимок. Наш кошик-замочок із рук відкладаємо на правий бік, в загин правого стегна, праве коліно зігнуте. Такий дивний воїн другий. Погляд вперед. Ще один вдих. І видих. Залишаємо ліву руку позаду, праву витягуємо догори і похиляємося трішечки назад, розтягуємо цілий правий бік. Праве коліно все ще зігнуте. Залишся тут ще на вдих. І видих, позиція кута із лівою рукою за спиною, або передпліччя на праве стегно, або права долоня на килимок. Тут намагайся не похилятися вниз, твоє ліве плече знаходиться над правим. І звідси можеш вирівняти ліву руку догори або направити її над лівим вухом. Ще один вдих. І з видихом доставляємо ліву долоню до правої, піднімаємо ліву п'яту догори, ми в позиції ящерки. Можна тут опустити ліве коліно на килимок або залишитися з коліном вгорі, щоб зміцнити ще більше ноги. І тепер витягни руки далеко перед собою, потягнися ще в цій позиції.
І повернися руками назад до класичної ящірки. Опускаємо ліве коліно всі на килимок, верхня частина лівої стопи на килимок. І вдих, права рука догори, скручуємося. І притягуємо до себе ліву стопу. Згинаємо ліву ногу в коліні, залишаємось тут або беремося правою рукою за ліву стопу. Ще один вдих і видих. Відпусти ліву стопу, достав праву руку до лівої. Піднімаємо ліве коліно догори, доставляємо праву стопу до лівої і знову або собака мордою вниз, або чатуранга. Собака мордою догори, собака мордою вниз. Зроби тут вдих. І з видихом коліна опускаємо на килимок і сідаємо на п'яти. Коліна тут розставлені більш-менш на ширину тазу. Зараз наше тіло добряче попрацювало і ми підготували його до прогинів, тому війдемо до позиції верблюда. Стань на колінах, долоні відкладаємо позаду спини, пальці направляємо догори, лікті з'єднуємо між собою, намагаємося з'єднати, напрямок руху такий. І звідси пихаємо наші стегна вперед. Активне тіло, активні м'язи живота, активні сідниці, активні ноги. Це допоможе нам уникнути травмування. І спочатку стегна далеко вперед, і вже як почуєш свій максимум, починаємо відхилятися назад. Можливо, пустиш теж голову, якщо відчуваєш, що можеш, що не болить шия. І з цієї позиції, якщо хочеш поглибити, відклади долоні на п'яти. Зроби ще один вдих. Видих. Почни поступово опускати сідниці на п'яти, пальці стоп на килимку, тримаємося руками за стопи, похиляємося вниз, як до позиції дитини, відкладаємо лоб чоло на килимок і звідси зробимо контрпозицію кролика. Округлюємо спину, піднімаємо сідниці догори, цілий час тримаючись за стопи.
І з видихом сядь на п'яти, відклади верхню частину стоп на килимок і залишся в такій позиції баласана, дитина, руки витягнуті вздовж тіла. Ще один вдих і видих. Поступово на вдих перейди до сидіння на п'ятах. Сідниці відклади вліво або вправо, щоб відкласти стопи перед собою. Сідаємо на килимок і тут притуляємо себе за стегна, обнімаємо себе, округлюємо спину, можна пустити вільно голову. І з цієї позиції вирівнюємо ноги настільки, наскільки вдасться, цілий час тримаючи себе під колінами. Ми хочемо тримати спину круглою, почути приємність в нижній частині спини, в попереку. Ще один вдих і видих. Відпусти свої ноги, розплети руки, сядь тут рівно, зігни ще більше ноги в колінах, сядь більш-менш по центру килимка, бо ми будемо зараз кластися назад. Витягни руки вперед і з активними <laughs> м'язами живота опускаємося вниз до лежання. І тут притули ще коліна до грудної клітини, схрести одну ногу над другою і візьмися за стопи. Можеш тут похитатися, якщо приємно. Відпусти зараз свої стопи, розстав руки широко, роз'єднай ноги, стопа біля стопи, коліна біля коліна. І з видихом перенеси коліна в праву сторону, входячи до скрутки. Можеш праву долоню відкласти на ліве стегно, допомагаючи собі тут скрутитися ще більше.
І відпусти свої ноги, відклади праву руку назад і повертаємося на вдих до центру, притягуємо коліна ще раз до грудної клітини і з видихом відкладаємо коліна вліво, скручуємося на другу сторону. І так само можеш лівою долонею натискати на праве стегно, допомагаючи собі тут поглибити скрутку. Поступово виходимо з цієї позиції. Спочатку відкладаємо ліву руку на килимок, на підлогу, підносимо коліна до грудної клітини. Ще раз притули себе за коліна, можеш піднести голову, чоло в напрямку до колін, звернутися в таку кульку, напруж все тіло на вдих. І з видихом відпусти і перейди до шавасани. Хоча б на одну хвилинку дай своєму тілу засвоїти всі позиції, врівноважити дихання, відпочити. Це дуже важлива позиція, старайся присвячувати їй хоча б хвилину після практики. Якщо можеш 5, в ідеалі 10. Якщо любиш довшу шавасану, можеш натиснути тут на паузу. І дозволь собі тут на спокій, дозволь тілу лежати без руху. Відпусти контроль над рухом, контроль над диханням, контроль над думками. Якусь хвилину просто будь. Шавасана.
Почни пробуджувати своє тіло поступово. Спочатку зроби більш глибокий вдих, довший видих. Зроби якісь делікатні рухи пальцями на долонях, на стопах. Можеш тут потягнутися, можна обійняти себе, зробити якийсь інтуїційний рух, якого зараз потребує твоє тіло. І як відчуєш готовність, то повернися на якийсь бік, вліво, вправо, і, допомагаючи собі руками, підведися до позиції сидіння. І на цьому все. Ми завершуємо нашу практику. Я дуже дякую тобі, що ти обрав мій канал. Будь ласка, не забувай ставити лайк, пиши в коментарях, як тобі було. Активність дуже допомагає моєму блогу розвиватися. Підписуйся на мене, якщо ти зі мною вперше. Також ти можеш підтримати мій канал фінансово, натискаючи «Супер дякую» під цим відео, або можна перейти за посиланням на сторінку Buy Me a Coffee під цим відео і залишити якусь довольну суму, яку ти вважаєш відповідною до цього заняття. Дуже дякую тобі, що ти зі мною, і до зустрічі на килимку. Намасте!